Мир вам, дорогі гості та підписники нашого каналу. Пам'ятаємо, у нас є відео на нашому каналі про цю котельню, як ми її робили. Це те, коли ми робили. А потім е, пішли зйомочки е, від Олександра. Він розповідає, як його котельня працює, як все. І потім деякий проміжок часу у нас немає відео по цій котельні. Не тому, що пан Олександр не зняв відео, а тому, що мені не було часу обробити і виложити. Просто ми були в від'їзді, я приїхав додому, знов треба терміново відео викладати. Просто і зараз треба йти працювати. Я знайшов хвилиночку, але зразу скажу, ви ж бачили в останніх серіях, що там були нюанси. Нюанси по трьохходовому клапану. З часом виявилося, ну вже в телефонних розмовах, туди-сюди, там виявилося більше нюансів. <laughs> Я, ну, такі нюанси, які ніколи, ніколи не було в жодній котельні. І вірогідність, що вони можуть виникнути, дуже, дуже низька. А тут, щоб виникли одночасно в одній тій самій котельні, це, ну, дійсно, дійсно таке, не знаю, чи співпадіння, чи як на це назвати. Ну, пана Олександра так нелегко йому. Хтось там писав, ой, там також щита він поставив, грошей сильно багато. Ні, повірте, що йому дуже тяжко все це дається. Він намагається максимально, щоб зробити такий будиночок, розумний дім, максимально, щоб воно було ефективно, економно і <clears throat> не, і нелегко воно йому приходиться. Значить, що ми маємо? Що ми маємо? Зараз ми зайдемо, де там ті відео. Просто два останніх, ні, не останні, передостаннє відео, там він там виставляв, прислав мені в Телеграм, я їх взагалі два дні чи три не бачив. Я сам йому сказав, пане Олександр, присилайте в Телеграм. Телеграм там менше обрізає якість, і Телеграм пропускає більшу цю, пропускає більші файли. Він мені прислав Телеграм, я не заходив, просто ми були на виїзді, робили зранку до ночі, зробили два об'єкти, третій об'єкт ми переробили. Теж відео ще не по одному об'єкті в Сарнах котельні все ж ми виложили, там і переїзди, і в Луцьк, і знову Звягель, і, і знову там, ну, багато ми наїздилися, було не до того. Зараз розкажемо, <clears throat> які виникли нюанси. Найперше проявилося, і що дивно, що воно проявилося не відразу, а проявилося через тиждень. Ну, ми зробимо одним відео, ми зараз все розкажемо, а потім вже буде, буде знову, я думаю, пан Олександр буде знімати. Десь він нам купив вагу, вже казав, буде важити, все-все-все. Дасть відповіді на всі ваші запитання. Мені самому цікаво це бачити. І намагаємося, щоб все було це об'єктивно, щоб це було Нам, як то кажуть, ну, максимально об'єктивна інформація. Значить, що, яка виник перший нюанс? Перший нюанс виник із трьохходовим клапаном. І була підозра, велика підозра була, що проблема в самому клапані. <clears throat> Хоча я сумніваюся, от сам, бачимо, якраз цей, цей клапан він у нас в кадрі мількнув, не, не цей, цей по рециркуляції, а той трьохходовий, що стоїть у нас проти стрілочок в котловому контурі. І знову ж таки, <laughs> підозри, що в проблему в клапані не підтвердилися. Ну, попрошу, наберіться терпіння, я максимально скільки зберуся, бо трошки втомлений, що погода така. Можливо, не зовсім чітко мене думки викладаються, <clears throat> щоб не забрати багато часу. Максимально, наскільки я зрозумів, якщо я щось не так висловився, пан Олександр та пан Олексій можуть в коментарях десь там поправити, ну, наскільки я зрозумів ситуацію. Значить, почала коливатися температура. Давайте ми зараз, ну, по-перше, були там вже відео, давайте ми зараз подивимося два фрагменти, які прислав пан Олександр, і далі розкажемо, чим це закінчилося.
Всім доброго дня. восьме лютого, вчора відео не знімав. Мої проблеми з клапаном. Е, неоднозначна ситуація. Зараз тільки почав розпалювати, бачите, температура сто градусів іде. Ну все ж таки, хоч вчора ніби він і запрацював, зараз він не реагує. Так само сто градусів. Пробую крутити самою головкою, скидати. Насос працює. Чи скине температуру. Ніби на мінімум, але нічого не відбувається. Протік іде прямо з котла по малому колу. Виключаю насос, щоб самотьоком пішло. Побачимо, що буде відбуватися. Самотьоком температура спадає. Спадає температура. Значить, вчора і не до відео було, тому що до дев'ятої вечора оці всі танці з бубнами були з тим клапаном. То працює, то не працює. Я думаю, пан Борис говорив з Олексієм, фільтра розбиралися, та й ми говорили, насос розбирався, під... і, ну, і клапан мінявся. Ніби термоголовка була не при чому. Вчора замінили з контуру опалення на теплу підлогу сам клапан. Але котел був розігрітий. Ніби він спрацював і тримав. Ще там до, я не знаю, до одинадцятої години воно тліло, бо пан Олексій поїхав десь біля дев'ятої, напевно. Вже й за часом не зрозуміло. Ось зараз самотьок іде. Насос я виключив.
Насос виключив на, на котлі сто десять. Це я тільки розпалив. Значить, з бочкою теж був неоднозначний результат, тому що оця ж температура сто градусів, ми постійно збиваємо самотьоком. Було в кінці вже якось сімдесят градусів нагріло, вночі мінус п'ять і зараз мінус п'ять, пів десята ранку. Бочку розрядилася повністю до тридцяти градусів, що середина, що низ. Але на подачу, що на перший поверх і на другий поставили сорок градусів, щоб хоч якось будинок прогрівся. Бо було вісімнадцять градусів тепла, зараз дев'ятнадцять. Так, дивимося, що ага, він так як підкип-, підкипає сам котел. Ну, але зворотка йому йде самотьоком сорок, я думаю, зараз він вирівняється, якщо буде на... Вон починаються такі стуки. Вон там є в клапанах. Що ти? Одним словом, я закриваю тягу, тому що тут температура росте. Ну, саму цепочку знімаю. Саму цепочку знімаю. І збиваю тягу. Це означає, ну, котел п'ятнадцять хвилин тільки. Я його розпалив і хотів побачити, як воно буде з холодного відбуватися. Якось так. Тут зворотка ось така. Треба далі розбиратися. Чи їхати повністю клапана нового купити. Ну, але ми забрали клапан з першого поверху звідси. Оцей, що вчора стояв на котловому контурі, він зараз тут стоїть. Поки дякую, будемо думати. Всім мирного дня, восьме лютого. Знову експериментуємо, виясняємо причину, чому вийшла нештатна якась ситуація. Перестав працювати то лі клапан, то лі головка. Зараз дивимося на котел на температуру сімдесят градусів. Бачимо термоголовка, але вона є, я її замінив. Ось тут нові стяжечки. Це є термоголовка з температурою до сімдесяти. Це з, з котлового контуру. Я її забрав сьогодні, тому що все ж таки вчора ми з Олексієм тут були, поміняли ось цей клапан, не допомогло нічого. При розпалюванні він не зреагував ніяк. Температура знову до ста десяти пішла. Я позакривав піддувало цепочку на, на самотьокові, пробував разів три-чотири і знімав ту термоголовку, пробував рухати тим штоком, мені щось не вдавалося. І я прийняв рішення поміняти головку, бо ми вчора цю головку не поміняли місцями. Зрізав стяжки, поміняв просто головки. Ось вона є.
Тільки тут просто максимум на ній, а тут не видно. Зараз покажу. От п'ятдесят. Вона більше не може дати, як п'ятдесят п'ять, але по факту вона тримає п'ятдесят. Якось так. Коротенько закину таке відео. А, на бочці е, зараз є сімдесят верх, середина сімдесят, низ ще тридцять є. Тому закладка була повний котел. Звичайно, буде не чисто по експерименті, тому що він, він придушувався, я його постійно душив, щоб якось врегулювати температуру. Заклав туди не п'ять полін, десь шість, можливо сім полін. Ну, думаю, завтра буде ясно, хто винуватий, клапан чи головка, тому що треба стартувати з холодного. Зараз все тепле і незрозуміло. На даний момент все працює. Є над чим думати. Всім дякую.
Бачимо, що <clears throat> пан Олексій, ну він приїжджав не по котельні, він приїжджав по е, умному домові, да, про, е, там планується умний дім, що підказати, але одночасно він, ну, переживали, ой, якщо як буде далеко, всі, типу кажуть, не без добрих людей. В будь-якому випадку, якби сталася якась проблема по нашій війні, ми пообіцяли, що ми можемо приїхати. Не близько, все за свій рахунок, <clears throat> але оцей клапан трьохходовий, він настільки надійний, і я до останнього сумнівався, що може підвести герц. До останнього сумнівався. Ну, зараз ще поки що <laughs> на даному етапі нашого відео ви ще не знаєте, чим завершилося, так? Але зразу наперед забігаючи, скажу, що це випробування підтвердило ще, що ми на правильному шляху, що герци – це супер-пупер надійні клапана. Але е, поміняли клапана місцями, пан Олексій, дум, е, запрацювало. Запрацювало, оцей, оцей, бачите, місцями помінявся клапан він. Е, це, що на котловому контурі. Поміняли з тим, що на, на будиночок. Запрацювало. До наступного запуску, при наступному запуску він знову не відкрився. Він настільки надійний, він настільки... Вже була версія, що перегріли, була версія ще щось, була версія, що там повітря, повітря там, в принципі, теж воно виходить, там проблем немає в цій котельні з повітрям. Е, не запрацював. Пан Олександр поміняв місцями термоголовочки і котел пропрацював добре до наступного дня знову ж. При наступному дні, <laughs> при наступній розтопці він <clears throat> знову ж таки не спрацював цей клапан. Не спрацював клапан, і я визнав, що вже в мене досвід великий, що завжди працював. Єдине, що тут в цій котельні не так, як ми стандартно робимо. Зараз, може, попаде на кадр. Не попадає на кадр. Не та, що ми не так робимо.
На секундочку. От тут, бачите, отут є е, такий е, клапан. Він без пружини. Він без пружини. Для чого ми його поставили? Е, поставили по тій причині, я колись їх ставляв, е, ну, пелюсткові в більшості ставляв, поки не робили ми на подачі клапана від паразитної циркуляції. І він нас, ну, спасав, частково спасав. Коли почали робити на подачі, півторадюймовий клапан пелюстковий, відпала потреба в цьому клапані. Все було б начебто добре, але <clears throat> час від часу від, були скарги від замовників, що той клапан, що на вході в бочку, не завжди герметизував зворотній протік, десь щось там, може, не знаю, що там попадало, чи, чи така, ну, не знаю, що пов'язано. Інколи, не часто на цій схемі, по новій схемі це було частіше, там, не знаю, два чи три людини дзвонили, але по старій схемі, по цій старій схемі, думав, що вона ж така вже все, я був певний, що нікого не... Але я заїхав до людини, і котел теплий. Котел теплий, відбирається тепло із бочки в котел. Хоча клапан на місці, все на місці. Я так думаю, що десь попасла, попала якась мусорочка, може якісь е, шматочки шлаку при тому, коли ми варили, ну, будь-що могло попасти, і воно ніяк звідти не може вийти з того клапана. Ну, така версія, я не знаю чому. Тут планувалася котельня по новій схемі, але поки вже ми приїхали, перепланували все ж таки на стару схему, цей клапан проти стрілок, це набагато правильніше. Ну, мій, я вважаю, що це правильніше. І адекватніше воно працює, хоча і так, і так добре працює. І по такій схемі, по такій схемі. Зараз люди роблять по тій так званій новій схемі. Але е, ми перейшли на стару схему, і вийшло, що цей клапан він був зайвий. О, вже ми хотіли забирати, кажу на Влад, давай ми все ж таки підстрахуємося, виймемо з нього пружиночку, поставимо від цього протока. І дивіться, яка ситуація. Зараз я розкажу, яка ситуація. А ситуація наступна. Ситуація наступна. Коли пан Олексій приїхав, вони відкрутили термоголовочку, натиснути на шток, каже, ніяк не можна. Просто, каже, він просто як, як заклинений. Ну, не можна натиснути на, на шток. А коли відпустили гайку, розгерметизували. Оце, оце місце розгерметизували, шток натиснувся легенько. <laughs> Справа в тому, що оцей проміжок, клапан, він проти стрілочок сюди поршень е, притискається, а цей клапан поршень притискається сюди. І коли е, термоголовочка тисне на е, шток, оцей е, клапан працює як поршень. Працює як поршень, і е, коли ми спочатку, дивіться, ми запалили, у нас йде по малому колу, корпус клапана він латунь нагрівається, частково нагрівається ця частина води, але вона з цієї сторони заблокована і з цієї сторони заблокована. Тут піднімається тиск у цій частинці. І коли ми тиснемо на поршень, а там є трошки ход, бо там є, ну, гумове кільце, і цей поршень працює на стискання, і тут піднімається тиск, і цей клапан не дає відкритися трьохходовому.
Чому воно проявилося не відразу, я не можу сказати. <laughs> Я не можу сказати. Справа в тому, що тиждень працювали як годинничок. Більше того, ми після того зробили ще дві котельні з такими клапанами, і я людей перезвоню кожен день, запитую, <laughs> все, каже, файно, все файно. Після того я е, ну, попросив пана Олексія, він знову там приїжджав, пожертвував трошки своїм часом. І приїхали сюди, просверлили в клапані отвір. Ну, далі буде відео про те. Просверлили в клапані отвір, і проблема вирішена. Тобто трьохходовий працює без, безотказно, ну і вже ми більше цих не будемо ставити, не будемо створювати проблеми. Хоча в мене особисто стоїть клапан тут, але е, там тепломікс. Тепломікс він працює в цю сторону, відкривається, а цей відкривається в ту сторону. Оце якраз, якраз воно якби, ну, спрацювало проти нас. Тобто такі будь-які внесення, будь-які корективи в схему, треба їх випробовувати або добре обдумувати. Ми це працювали десь там вночі, втомлені, і не врахували всі нюанси. Показуємо, як є. Але коли приїхав Олексій, <laughs> виявилося ці котельні, та мені пан Олександр не все розповів, виявилося ще два нюанси. Один такий нюанс теж неприємний. Намочилася вата утеплювача, ну, з однієї сторони, там десь були проблеми із теном. Це Олексій вирішив. Там, ну, вони зробили маніпуляції, як то кажуть. Знову ж Олексій. Ну, там ця проблема вирішена. Але кажу, в одній котельні, в одній людини все те співпало, я не знаю, як так може бути, плюс до того, що це не близько. Якби це близько, ми під'їхали б. І виявилося, що <laughs> в цього пана Олександра із змійовичка біжить вода не чиста, а така, знаєте, як ржавчиною. Знову ж таки, жодного разу нас такого не було. Мідь не може давати ні будь-якого <laughs> нальоту, ні кольору в воді, ні нічого, як вона не окисляється. Це благородний метал. І знову ж виявилося, що отой розширений бачок, що ми поставили, ми його там не замовляли, його не було. І за те, що це все ми замовляли, там якісні деталі, вони не можуть, ну, підвести. Там будь-яка деталь, вона дуже якісна, вона перевірена. Пан Олександр замовив десь на якомусь сайті, я навіть не звернув уваги. Він червоний, там якби під опалення, а не під воду, мав би бути синій. Ну, але це не суть, не суть. Вони можуть бути білі, і червоні, і сині, але треба читати. Суть в тому, що бачок поганої якості і якась ржавчина із бачка попадала. Тобто бачка зараз зняли і заглушили. Дивимося далі відео, яке вже після маніпуляції, що прислали мені пан Олександр, ну, що вони робили з паном Олексієм.
Всім мирного та доброго вечора. Давненько ми не показували, оскільки виникли певні труднощі.
З темпер... Останнє відео було по температурі, що росте дуже швидко. Вже міняли і трьохходовий, і головку. Нічого не допомагало. Поки пан Борис довго думав, ми довго експериментували, переставляли, пам'ятаєте, із колектора, перший поверх, другий поверх. То працює, то не працює один день трьохходовий клинив. У нас тут на звороті стояв зворотній клапан. Ну і сьогодні робиться тюнінг. Він підклинював. Вся причина в ньому. Я не знаю, зараз показати як. Ось там є такий маленький отвір просверлили. Маємо надію, що все допоможе. Також була ще одна проблемка. Тут, хто пам'ятає, був бачечок такий червоний, зараз його немає. А чого немає, мусили зняти, тому що вода стала ржава. Якийсь бракований бачок попався. Ну і ще одна, з одної з причин було, бачимо, трохи теплоакумулятор роздягнули. А, потік та чуть-чуть вату намочило. Ну, надіємося, зараз усунемо недоліки, почне працювати і будуть дуже цікаві та повчальні відео. Вага вже чекає. Всім мирного та доброго вечора, десяте лютого, і знову Олександр з вами. Коротенько запишемо огляд котельні, бо давно ви, напевно, не бачили відео, можливо, хтось і переживав. Ну, були на те причини, виявилися певні складнощі, але ми їх подолали. Разом з Борисом, Олексій допомагав, всім безмежно вдячний. Звичайно, є хейтери, писали, що е, горе майстер наробить всього, а потім немає кому допомогти і розібратися. То неправда. Пан Борис кожен день переживав і телефонував, і думали, над чим причина. Ну, але так склалося, що в одній котельні аж було три причини і проявилися вони аж через тиждень. Ну, простіше, бачимо, бочка. Розібрали трохи, роздягнули дану бочку. Що сталося? Та просто банально другий тен потік. І намочив вату, зараз просихає. Злили бочку, переробили. Друге, таке нескладне, всі бачили бачок. Був, не стало. А чому? Напевно, що бракований. Тут нема вини Бориса в тому. Тому що ржава вода почала йти. Ось я його поклав. Поклав.
Ось видно, він весь ржавий. Ну і ну, там нічого не біжить. Ну, але ржав... через нього була ржава вода. Зняли, поставили заглушку. Ну і саме основне, коли було відео, температура росте, не знаємо, що робиться. Як то кажуть, грішили і на клапан, грішили і на головку. Одного дня міняли клапан, забирали з, з котлового контура на теплу підлогу, ніби помогло. Потім на другий день не помогло, все рівно він клинив. Думали головка, міняли головки, і теж не то. І пан Борис переживав, кожен день питається, ну не може бути такого, вони дуже якісні. І в один прекрасний момент головку знімаємо, він просто клинив. Даже не можна було прожати шток ніяк. А клинив він через те, що тут є зворотній клапан і утворюється в цьому відрізку відповідний тиск. І як тільки він клинив, ми були якось знімали е, цей клапан, і він зразу розклинився. Потім пан Борис подумав, сказав, попробуйте тиск збити, як ще раз вклинить. Вчора він знов вклинив. Я ось тут відкрутив фільтра. Все допомогло. Сьогодні зробили апгрейд даному клапану і все працює. Все на місці. Як ви думаєте, що там зробили? Дехто вже знає. Температура росте. Ну, мається на увазі росте, гріється бочка. Все працює ідеально. В котельні також все добре. Ми з паном Борисом завжди на зв'язку. Не переживайте. Пан Борис своїх клієнтів ніколи не кидає. Якщо, правда, клієнт говорить про проблеми. Може, є такі клієнти, які не говорять про проблеми, а тільки обговорюють щось погане. Ну нічого. Думаємо, від завтра буде дуже цікаві повчальні відео. Я вже підготовився. Кожен день будемо знімати і по температурних режимах. Всі ці дні я опалював, але просто опалювали з проблемами, тому що йшов до кипіння котела, е, і самотьоком. Ну, були експериментальні такі методи, щоб вияснити причину, і не до зйомок було. Але я не лишався без тепла. Всім дякую, що якщо хтось буде писати коментарі, пишіть, як ви думаєте, що з тим клапаном стало не так і який апгрейд зробили. Всім гарного та мирного вечора. Задавайте питання, пишіть, будемо відповідати. Але в основному всі питання до пана Бориса, він кваліфіковано дасть відповідь. Можливо, я щось неправильно даже сказав. Все, до наступних відео.
Ну, я думаю, ми вже все вам показали, все розказали. От таке може бути. Тобто я людям кажу, коли ми їдемо далеко, е, майте на увазі, що частину відповідальності людина повинна усвідомити, брати на себе. Ми не відмовляємося від нашої роботи, слава Богу, нюансів, щоб десь таких серйозних по наших котельнях не було. Хоча було, що люди десь там дзвонили, міг термостат димоходу, там десь щось, контакти були, що підгоряли, ще якісь там, ну, десь такі, ну, не пам'ятаю, печка підкачати треба було, там людям розказував по телефону, ще щось таке. Просто ми не можемо приїхати, обслужити, коли ви далеко. Але е, котелень не один десяток, і вже, я думаю, не одна сотня, я так думаю, в різних областях України, слава Богу, все працює прекрасно. Головне, що цей трьохходовий клапан він не підвів, і ми іншого, іншого, значить, ми ставити поки що не плануємо. Ми е, те, що переконалися. Ну і будь-які експерименти, люди кажуть, мені зробіть такий котел, і прийшліть, я на собі випробую. Ні, ні. Ми буржуєчки на собі випробуємо, ми все випробуємо на собі, всі нюанси. До речі, по буржуйці теж там ми робили такі маніпуляції, буде відео. Ну що, більше не буду забирати свого і вашого часу. Більше не буду забирати свого і вашого часу. Пишіть. Е- <clears throat> пишіть, коментуйте. І я думаю, що пан Олексій і пан Олександр, можливо, ну, поправлять мене. Просто я був, кажу, зайнятий. І на ходу, знаєте, людина, вони дзвонять, я котельню запускаю, і тут треба, і там треба щось проконсультувати. Наскільки я встигав, наскільки я зміг, наскільки я зрозумів, так я роз, ну, вам розповідаю. Якщо щось десь я, можливо, не зовсім правильно зрозумів, чи я думаю, що на дев'яносто дев'ять відсотків все правильно. О, то можете задати запитання, я думаю, що пан Олексій та пан Олександр вам підкажуть. Все, всім е, дякую, хто додивився нас до кінця. Налаштовуйтеся надалі, слідкувати за цією котельнею, бо бачу, людина дуже-дуже так переймається, вона для неї, <laughs> для пана Олександра ця котельня дуже така цінна. Він е, ну, багато часу ждав і він просто е, нею тішиться, розумієте, коли людина задоволена, він приходить, він, бачите, любить, і котел йому подобається, все подобається. Ці нюанси його трошки, звичайно, забрало часу, м'яко кажучи. М'яко кажучи, ну я зразу попросив, не треба хвилюватися. Ну, з його слів, він каже, я не, не хвилююсь, не переживаю, кажу, в будь-якому випадку, що б там не сталося, ми розберемося, допоможемо, але все одно, ну, неприємно було, неприємно. Просто головне було поставити правильний діагноз, бо там вже були різні версії, може те, може те, може те. І методом виключення не підтвердилося ні клапан, ні термоголовка не винувата, ні температура ж там гріла, не винувата. А проблема була е, саме в цьому місці із цим клапаночком. Хоча, знову ж таки, я не знаю, чому вони в інших котельнях проблем не приносять. Раз, а два, в цій котельні тиждень проблем не було. <laughs> Якось так. Все, всім до побачення.